Всім мої ранкові вітаннячка, всім привіт! Отже, не хотіла нічого розпочинати, але, але моє друге але взяло верх. І тому, як ви бачите, що я запланувала. Вгадайте, що це буде? Правильно, хто дивився мене раніше, той бачив. Я вже таки в'язала, це буде е, шапка з козирком по майстер-класу Олени Буганової. І, да, це буде шапка з козирком. Чогось мені так захотілося її зв'язати. Я вже раніше в'язала, десь в ранішніх відео воно, мабуть, є. Але я в'язала як на, як пробний варіант, як зразок. Я в'язала з акрилової пряжі, з такої самої дешевої, яку не жалко попортити було. Я зв'язала одну чоловічу чоловіку і одну жовтеньку. Щас я як знайду, я вам її покажу, якщо знайду. Так, ось така шапку я в'язала. Це пряжа з Аврори, е, не пам'ятаю, мотанка, мабуть. Вона називалася, вона така товстенька. От. Ну, тобто вона, вона придатна до носіння, але, ну, якось я себе в жовтій шапці такій не бачу. Тож, це теж зв'язано по тому самому майстер-класу, але я вже його успішно забулася. Отже, включила ось Оленку і буду в'язати по-новому. Другий раз у перший клас, як то кажуть. Так, забула вам показати, з якої пряжі я буду це починати. Тож зніму з руки. Так, Нако Ангора. Раз, а це вже не знаю, ці пряжі вже багато-багато років. Ніяких опізнавальних знаків немає, але вона така гарненька, сіра з чорними ворсинками. Так, на білому. О, отакі, бачите, ворсиночки гарні. От, так що на козирьок буду обв'язувати одну таку, одну таку, а на шапку далі візьму, мабуть, дві отаких. Коротше, буду бачити. Все. Приєднуйтесь, пов'яжемо. Спиці ще ще буду підбирати. Козирьок, до речі, тож сказала. Козирьок взяла з звичайної старої кепки. Так, ось тут у мене запас козирків. Я поки що, зараз покажу вам.
Ось так, бачите, тут навіть ще тканина не обрізана, просто стара кепка, я козирки пообрізала, позабирала. Ось, бачите, це осталось зняти цю тканину і буде щастя. Бачите, вони є довші, коротші. Це був чорний, я його обшила білою тканиною. Хотіла, напевно, білу шапку робити, але завжди можна зняти. Так що про запас є ще чотири козирьочки. Все, чекаю, хто хоче. Так, ну що, дивіться, пряжа сипеться, звісно, як скотиняка. Так, дивіться, козирьок готовий. Я його вже сюди приміряла. Тобто ми вив'язуємо полотно, починаючи отсюда до козирка і в зворотньому напрямку. Оленка про це все дуже гарно розказує. Десь я щось роблю по-своєму, десь мені щось не подобається, так як оцей, наприклад. Тут збавляння, убавляння, цей край мені щось більше подобається, ну то не столь важно. Воно, я отак приміряла вже, ось отак воно все виходить. Зараз буду дивитись далі, там треба буде об'єднувати оці половинки. Воно тут все підтягнеться, натягнеться і буде супер. Ось так приблизно воно виглядає. Ну, тут можна, тут, напевно, я зараз трішки прихвачу голочкою. І все буде гарно. Тож, пішла дивитись далі. Покажу. Так, я об'єдную методом трьох спиць. Так, ще одну і буду запихати козирьочок. Так, поїхали. Ось так. Зараз розправимо, підтягну, тут трішки не долізло. Ось так. Все залишилось ось дозакривати і дивитись другу частину майстер-класу. Мені подобається.
І ось так. Все. Клас. Виходить просто супер. Все, побігла дивитись далі. По цій стороні тут така ось ізнаночка виходить. Ну просто. Тут були дірочки, я вам казала, я голкою пробіглася, їх постягувала трішки. І все, і буде красота. Всім мої вітанечка, всім привіт! Сьогодні вже наступний день моєї роботи незапланованої, спонтанної, я б сказала, запланованої, але спонтанної. Так, поглядаю, щоб люди не йшли. Я на роботі, людей немає, і я в'яжу. Тож хочу вам показати, на якому етапі зараз мій виріб. Зараз переверну камеру, і ви все побачите. Ну що, майже-майже, дивіться, я вже відділила лінії, по яким буду закривати. Тут буде чотири клини. І буду потихеньку закривати. Так що я молодець. Важко, але за два дні можна таку шапулечку зв'язати. Хто хоче собі таку шапулечку, звертайтесь, домовимось. Дов'яжу, можливо, й на собі покажу. Ось так. Така вона вийшла теплюща, я вам скажу. Гарнюща. Бачите, не ска... наче пришитий, а не прив'язаний. Так, звісно, тут я помучилась трішки, рядочків десять, як Оленка й казала. Але нічого. В'яжу на коротеньких спицях, бачите? Дуже. І на таких важче. Треба було ті, напевно, коротонці мої брати. Тому що, ну, ладно, на наступній попробую з коротонцями. Ось так. Ну і як вам? Дивіться. Шапулечка готова. Я вам ще ближче покажу біля столу, точніше на столі. Гарнюня, теплюща. У нас сьогодні мінус сім, так що <laughs> додому буде йти мені тепло. Ось так воно виглядає. Ще б хотілося щось до нього дов'язати, але в мене не вистачає ниточки. О, додому прийду, попру. Круть? Кому таку зв'язати?
Всім моє вітаннячко, всім вечірній привіт. Вибачаюсь, тут налетіло, натрусилось. Отже, другий день мого в'язаннячка, і в мене є що вам показати. Та-дам! Моя готова робота. Як вам? Дивіться, дивіться, моя помічниця вам демонструє. Ось таке у мене вийшло закриття. Гарне, на мою думку, дуже гарне, дуже чудове. Я вам вже на роботі знімала, показувала. Ось такий чудовий виріб у мене зв'язався за два дні. Я не хвастаюсь, я просто констатую факт. Мені дуже подобається. Воно ще не пране, як бачите, ще маркери стоять. От. Так. Так, ну ми приберемо. І я казала, що це ще не все, але на те, що я планувала, мене не, не вистачило основної пряжі. Оцієї, якої у мене залишився ось такий моточок всього-навсього. А ще до цього зв'язались дві отакі штучки. А ну, хто вгадає, для чого це? Напишіть в коментарі. А в наступному відео, яке, до речі, буде називатись магічним кубиком лютого, я вам розкажу. Це я беру магічний кубик, і там я вам розкажу, що це я запланувала, незважаючи на те, що залишилось ось такий моточок пряжі. Тож, ось так, такі мої просування за два дні. Чогось мені так захотілося це зв'язати. Я його зв'язала, вам показала. І все. І до нових відео, тому що з понеділка буде магічний кубик. Всім пока-пока!